Четвертий день, понеділок. Ісус – податель миру та правдива виноградина. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви бо чули, що сказав я вам: відходжу і до вас вернуся. Я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожному у мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка уроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки, без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова у вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Роздуми. На Тайній вечері Ісус обдаровує учнів миром. Єврейське слово «шалом» широке і глибоке за змістом поняття. Воно означає щастя, спасіння, свобода, мир. Це не просто відсутність війни. Отримати дар миру значить бути здоровим, сильним, міцним, довершеним, досконалим. Христос не тільки дарує нам мир, Він також підтримує його у нас, якщо ми з'єднані з Ним. Ісус – виноградна лоза, Бог – виноградар, а гілки – це ті, хто йдуть за, за Ісусом. Плодоносні гілки – це справжні віруючі, які приносять чималий плід своїм життям. Натомість гілки, що не приносять плоду, відсікаються від лози.
Це люди, які відкидають Христа. Жити у Христі означає, дорогі мої, вірити, що Він Божий Син, приймати Його як Спасителя і Господа, виконувати Божу волю, належати до церкви, спільноти віруючих, тобто тіла Христового. Сучасна людина відчуває потребу належати до якоїсь спільноти, яка береже ті самі цінності для родини, культури, народу, мови, професії, покликання. І попри всі технічні можливості соціального спілкування, вона таки прагне аутентичного персонального зв'язку з іншою людиною. Найбільш особливим стає момент, коли одна людина промовляє до іншої: «Я твій, я твоя», або «Ти мій, ти моя». У цю мить людина відчуває, що належить комусь, що вона є частиною якогось більшого, важливого взаємного зв'язку. Коли людина роздумує про Бога, їй стає зрозумілим зв'язок між Отцем, Сином і Святим Духом, бо такий зв'язок знаходить аналоги у людському досвіді. У Бозі все спільне – воля, розум, життя, і все моє твоє, твоє ж моє. Людина, яка не знає Бога, думає, що Бог живе своїм окремим життям, і навіщо йому втручатися в моє життя, або мені втручатися в його життя. Але кондак Вознесіння помагає нам зрозуміти, що людина запрошена до участі в Божому житті. Те, що на землі з'єднавши з небесним, ти кличеш до тих, що люблять тебе, я з вами і ніхто проти вас. Особливим чином Бог присутній для нас у Пресвятій Євхаристії. Прийміть, їжте, це тіло моє, пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту. Матея двадцять шість, двадцять шість, двадцять вісім. Христос каже людині: я твій, а ти моя. А людина каже Христу: я твоя, а ти мій. Бог ніколи, дорогі мої, не покидає своїх дітей. Ще будучи немовлям, Божий Син став вимушеним переселенцем і біженцем у чужі єгипетські краї. Він добровільно взяв на себе статус біженця, щоби виявити солідарність з усіма людьми.
які мусили втікати від жахіття війни, рятувати своє життя і покинути власні домівки, щоби знайти притулок у безпечніших краях. Бог розуміє людину навіть тоді, коли їй видається, що всі від неї відвернулися. Він показує людині, що найкраща її вітчизна – це його царство, дім, у якому є достатньо місця для кожної Божої дитини. Бог відновить справедливість щодо кожного скривдженого, нечестивців покарає, а праведникам дасть нагороду. Син Божий назвав блаженними тих, хто плаче, бо Він утирає їхні сльози і втішає їх. Через вимушене переселення Бог дає також внутрішню місію. Кожному біженцеві відкривається нагода пізнати щось нове в іншому регіоні України чи в іншій країні. І можливість краще зрозуміти себе. Часто українці усвідомлюють своє українство, коли потрапляють на чужину. Ми маємо змінити свою ментальність, навчитися цінувати дари, які нам дають різні країни світу, відкриваючи свої домівки, надаючи гуманітарну, фінансову і військову допомогу. Ми переживаємо період солідарності та взаємної відповідальності за долю наших народів. Та гряде час, коли українська держава відродиться і оновиться, і тоді можна буде повернутися в Україну, щоб будувати свій дім, помножити родину та розвинути свою батьківщину. Але після цього, дорогі мої, ми маємо ставитися більш відповідально до свого вибору. Ми часто на всіх, на владу і на депутатів, і на всіх, не знаю ще на кого нарікаємо. А вони не з космосу прилетіли до нас. Ми їх обрали. Тому за кожен вибір треба нести відповідальність. Так як галузка не може цвісти і родити плоди, якщо не є злучена з пнем, з котрою тягне соки, так само душа християнина, якщо не є вщіплена, не зв'язана, не злучена з Ісусом Христом, не може жити по-християнськи і давати квіту і плодів добрих діл. Коли вона злучена з Ісусом Христом, від Христа приходить до неї Божа сила благодаті, цілком так само, як соки з пня приходять до галузки. Відірвана від пня, галузка всихає, душа, відлучена від Христа, не діє.
Марніє, умирає, і так як ті соки мусять безнастанно проходити з пня до галузок щодня, так само християнин потребує щодня неначе лучитися з Христом, щоби з нього черпати сили і життя. З пастирського послання до вірних о частім святім причастю. Андрей Шептицький, Лаврів, першого травня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Молитва. Коли добрий розбійник побачив тебе, Христе, як плодовиту виноградину, ліпшим став розбійник благорозумним, і малим окликом дуже вміло украв прощення колишніх прогріхів. Тому станьмо його послідовниками і всі закличмо: пом'яни і нас, чоловіколюбче.
Перше. Здійсни свою мрію. Мрія – це сенс кожного життя. Потрібен горизонт для того, щоб рухатися вперед до того, і так само потрібна велика мрія, щоб йти по житті. Молодь, яка живе ідеалами, яка багато мріє, яка постійно багато вимагає, і в своєму максималізмі є така нестримна, може змінити світ. Молодь є майбутнім світу. Кожен повинен мріяти і прагнути здійснення своєї мрії, бо Господь створив нас усіх дуже різними, і в серці кожного є дуже різні мрії. Цей поклик, який відчуваємо, це поклик самого Бога. Це Він заклав у нас мрії, і коли ми мріємо та зі всіх сил прагнемо їх здійснення, то виконуємо Божу волю. Отець Бруно розповів притчу про маленьку дівчинку, яка віддала все, що мала, щоби купити коралі для своєї старшої сестри. Все, що мала. Це немов удовині лепти, іграшки, старі монети, ґудзики, все найдорожче дитячому серцю, принесла в торбинці і висипала на прилавок перед продавцем. Його зворушене серце зрозуміло дитячу любов, і дитинка змогла отримати те, що хотіла. Так само і ми, дорогі мої, повинні мріяти та вірити і свою мрію усім серцем.
А милосердний Отець допоможе нам її здійснити. Друга порада – любити життя і слідуй своєму серцю. Серце вчить нас любити беззастережно, щедро, щиро. Воно, немов дитина, швидко забуває образи, не вміє довго гніватися, пробачає. Серце завжди прагне більшого, любить життя тільки тому, що може битися в грудях. Отець Бруно до цього пункту приписував притчу «Троянда також важлива», про жінку, яка просила милостині, і коли один чоловік подав їй до рук свіжу троянду, то вона встала і пішла. Її не було цілий тиждень. І коли інші питали, за що вона жила цей тиждень, то відповідь була одна. Вона жила увесь тиждень з цієї троянди. Бо є речі, які наповнюють наше серце і дуже важливо. Всі ми потребуємо, щоби хтось наповнив наше серце. Любов до життя переповнює серце автора цих слів. Коли в кінці Бруно Ферраро запитали про те, коли він був найбільш щасливий, то отець відповів: «Я є зараз щасливий, тут з вами». Третя порада. Небо не є далеко. У притчі про бабусю, яка молилася у церкві, і внучка, який, споглядаючи червону лампадку, питався: «Бабусю, ми підемо, коли ввімкнеться зелене світло?» Розповідається про сучасне суспільство. Багато з нас так живе, приходить до церкви і чекає, коли увімкнеться зелене світло, щоб врешті можна було піти. Але небо не є десь там. Царство Боже є між нами. Бог є між нами тут і тепер, вже від, вже від зараз. В іншій притчі Господь вирішив відвідати містечко і, прибувши, застав велику кількість людей та не знайшов серед них тиші. Було дуже гамірно, а Бог мовчав, і коли його залишили на ніч у храмі, то наступного ранку всі стіни були розписані одним словом. Увага! Воно було всюди.
Ми самі безмежно спраглі уваги до Бога. Часом навіть не здогадуємося, що це наша фундаментальна потреба – зауважити Господа, який так близько. Четверта порада. Майбутнє в твоїх руках. Мабуть, багато хто в цей момент глянув на свої долоні. Це прозвучало як заклик. Заклик до дії, до реалізації тих талантів, які Господь так щедро нам дав. Можемо їх помножувати, розвивати, тим самим здійснюючи Господній задум щодо нас. Знаємо, що Ісус Христос вчить нас помножувати свої таланти, щоб не бути слугою злим, але добрим, який вірно служить своєму Пану. П'яте. Будь міцним, будь сильним. Коли хлопчик дивився на дерева, гілки дерев були пружно напрямлені до неба, і по них невпинно циркулювали життєдайні соки, то запитав у дідуся, чому вони є власне такими. Дідусь відповів, що дерева є такими сильними і кремезними, бо тримають небо близько до землі. Ми маємо бути міцними, сильними. Це не є легко тримати небо близько до землі, саме тому святих є так мало. Але ми можемо це робити, постійно вносити у це життя небо, притягувати його всіма силами ближче до свого життя, до щоденності, до життя ближнього. Шоста порада. Примиритися зі смертю. Стає так радісно, коли розумієш, що це життя – це лише початок, що далі є продовження. Старенька жіночка, котра помирала, попросила, щоб їй до руки дали ложечку, коли вже була на смертному ложі. У неї запитали: але як? Всім же ж дають до рук вервицю. Але бабуся знала, чого хоче. Вона прояснила ситуацію. Завжди найбільше любила десерти після обіду, тому знає, що найсмачніше очікує нас в кінці. Сьоме порада. Життя – це гра із з'єднанням крапок. В кінці на нас чекає вічність, де зможемо побачити малюнок повністю. Господь Має задум щодо нашого життя до кожного з нас. Наше життя нагадує гру, в якій послідовно з'єднуємо крапочки, малюємо лінії від крапки до крапки так, що виходить малюнок. В кінці свого життя святий Іван Боско побачив дуже красивий малюнок. Ми також покликані малювати, а в кінці ми зможемо побачити, чи малюнок Господа і наш малюнок збігаються. Ми є немов олівець. Важливо, що всередині нас ми залишаємо слід у житті, і олівець має резинку для чого? Того, щоб стирати. Це прощення в нашому житті, коли прощаємо, забуваємо про образи і помилки інших. І останнє, четверте, найважніше, це момент стругування олівця. Щоб міг бути гострим і добре малювати, маємо постійно віддавати шматочок серця, щоб бути олівцем у руках Господа. Оплески, якими дякували всі присутні за науку Бруно Ферраро, були радісними, світлими, звільнюючими, атмосфера простоти відкритого серця запанувала навколо. Кожен немов пройшов бліцкурс навчання цієї простоти, цього радісного великого світла, вміння проживати своє життя серцем. Маленька дівчинка, котра постійно бігала по церкві під час проповіді отця Бруно, була немов би живою ілюстрацією його притч, така весела, така безпосередня. То намагалася запхнути шнурок до скарбнички з пожертвами, то не могла дострибнути до ікони на, на тетраподі, щоб її поцілувати, а в кінці приволокла наперед великий рюкзак і мамин плащ, який вміщувався, зімнувши, поставила на наплечник і так сіла слухати отця. Ставши об'єктом усіх фотографів, дуже потішно було бачити, які всі вони намагаються її сфотографувати. Бруно Ферраро пригадав нам, що кожен може писати історії. Вони є готові в повітрі, тільки треба бути уважними і побачити їх своїм серцем, щоб записати. Притчі є всюди, всюди є наука Божої мудрості, яку в любові можемо спостерігати. Така велика кількість молоді прийшла послухати цього послідовника святого Івана Боско, який вчить нас мріяти так, як мріяв цей святий. Дон Боско прагнув зробити для молоді із безмір добра. І він продовжує це робити через отців салезіян. Він продовжує вчити нас мріяти і не боятися мати справді великі мрії.
Амінь.
Ми покликані до миру, навіть в обставинах суспільного напруження чи війни. Завтра постараюся плекати в собі душевний спокій, такий мир, що Господь дарує кожному, що має Христа в своєму серці. Хай це мир виявиться в моїх словах, моїх ділах, моїй життєвій позиції. Тоді можна буде пізнати, що я жива лоза у Господньому винограднику. Цього дня молитимося за навернення ворогів. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар, пишіть імена тих ворогів, за кого треба буде помолитися спільно разом. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!